Якщо ви зараз дивитесь це відео і вам від п'ятдесяти до шістдесяти років, я хочу, щоб ви зробили одну річ перш за все. Зупиніться, не гортайте далі, не відволікайтесь. Бо те, що я скажу зараз, багато хто розуміє надто пізно. Я прожив довге життя. І якщо час навчив мене чомусь справді цінному, то одному простому факту – гроші втрачаються не через погані роки, а через погані рішення, прийняті тоді, коли людина думала, що у неї ще є час. Коли вам двадцять, час здається нескінченним. Коли вам тридцять, він здається керованим. Коли вам сорок, він починає прискорюватися. А коли вам п'ятдесят, час раптом стає чесним. Він більше не робить знижок, він більше не прощає хаосу. І саме тут більшість людей роблять помилку, яка коштує їм спокійної старості. У цьому віці люди починають жити у двох небезпечних ілюзіях. Перша – вже пізно щось змінювати. Друга – я ще встигну наздогнати. Обидві однаково руйнівні. Я бачив тисячі розумних людей, які заробляли добрі гроші, але ніколи не почувалися в безпеці. І я бачив людей із набагато скромнішим доходом, які спали спокійно. Різниця між ними була не в сумах, різниця була у мисленні. Після п'ятдесяти років питання вже не звучить як «як заробити більше». Воно звучить інакше «як не втратити те, що вже заробив, і змусити це працювати без моєї постійної участі». Ось тут і починається справжня розмова. Більшість людей думають, що багатство – це агресія, тиск, постійні дії, але це мислення молодості. У зрілому віці багатство – це тиша, це відсутність тривоги, це впевненість, що одне неправильне рішення не зруйнує всього. Дозвольте поставити вам запитання і дайте відповідь собі чесно, не мені. Якщо завтра ринок впаде, ви збережете спокій, чи полізете щось терміново лагодити. Якщо другий варіант, значить ви ще не там, де повинні бути. Я ніколи не прагнув бути найшвидшим. Я прагнув бути останнім, хто залишиться на ногах. Бо виживання – це форма інтелекту, про яку рідко говорять. Після п'ятдесяти років ви не маєте права грати в ігри, де ціна помилки – роки життя. Кожне фінансове рішення починає мати емоційні наслідки – безсонні ночі, роздратування, страх. І це найдорожчий податок з усіх можливих. Цікаво ось що. Люди бояться бідності, але продовжують жити так, ніби стабільність виникне сама собою. Вони говорять про майбутнє, але діють, немов теперішнє ніколи не закінчиться. Саме в цьому віці стає зрозуміло – багатство – це не те, що ви можете заробити, це те, що ви можете зберегти, захистити і передати. Якби мені сьогодні було від п'ятдесяти до шістдесяти років, я б не починав з інвестицій. Я би почав з чесного погляду на своє життя, на свої звички, на те, куди витікають мої гроші і, що важливіше, моя увага. Бо увага – це валюта, про яку ніхто не говорить. А після п'ятдесяти років Ви не можете дозволити собі витрачати її на дурниці. І ось тут з'являється найнеприємніше питання, від якого багато хто тікає. Які покупки, рішення та звички виглядають нормальними, але насправді повільно підточують ваше майбутнє. Більшість людей навіть не підозрюють, що роблять це щомісяця. Не через дурість, а через автоматизм. І саме з цим автоматизмом потрібно розібратися в першу чергу, бо перш ніж будувати майбутнє, потрібно перестати руйнувати його непомітно для себе. І якщо ви думаєте, що це не про вас, значить, це якраз про вас. У наступній частині я скажу те, що багатьом не сподобається. Але саме це рішення відрізняє тих, хто входить у старість спокійно, від тих, хто все життя заробляв і так і не відчув себе в безпеці. І якщо ви дійсно хочете зрозуміти, що б я зробив на вашому місці у дві тисячі двадцять шостому році, вам варто почути це до кінця. Якби мені було від п'ятдесяти до шістдесяти років, друге, що я зробив би після чесної розмови із самим собою, це зупинив би один процес, який непомітно руйнує майбутнє більшості людей. Не відразу, не різко, а повільно, місяць за місяцем, покупка за покупкою. Люди думають, що втрачають гроші через кризи, але кризи лише розкривають те, що вже було слабким. Справжні втрати відбуваються у звичайні дні, у вівторок, у п'ятницю, наприкінці місяця, коли ви говорите собі, це ж не так вже й багато. Я бачив це сотні разів. Людина працює тридцять-сорок років, заробляє, відкладає, але щомісяця її гроші кудись зникають. Вона не відчуває катастрофи, бо вона не гучна, вона тиха, вона виглядає як комфорт. Нова машина, яка мала радувати, але через півроку стала просто фоном. Будинок більший, ніж потрібно, але який вимагає постійних витрат. Підписки, страховки, послуги, що здавалися розумними, але стали звичкою. Найнебезпечніша витрата – та, яку ви перестали помічати. Дозвольте розповісти вам одну історію. Я знав людину, яка завжди заробляла добре. Не мільйони, але стабільно. Вона казала: «Я заслужив комфорт», і вона мала рацію. Проблема була в тому, що кожен елемент цього комфорту вимагав від неї все більше уваги, часу і нервів. Її гроші не працювали на неї. Вона працювала, щоб підтримувати своє життя. Коли вона пішла на пенсію, вона не стала бідною, але стала залежною від ринку, від рахунків, від страху, що один неправильний рік зруйнує рівновагу. Ось питання, яке я поставив би вам зараз. Ваші витрати роблять ваше життя простішим чи складнішим? Більшість людей ніколи не ставлять його. Вони просто продовжують. Я ніколи не купував речі, щоб почуватися успішним. Я купував свободу від необхідності щось доводити. І чим старшим я ставав, тим менше речей мені було потрібно, щоб почуватися впевнено. Після п'ятдесяти років кожна покупка має відповідати на одне питання. Вона наближає мене до спокою чи віддаляє від нього? Якщо ви не впевнені у відповіді, це вже відповідь. Є ще одна пастка, про яку рідко говорять. Люди починають плутати інвестиції та надії. Вони купують те, що звучить розумно, бо бояться виглядати необізнаними. Вони погоджуються на складні продукти, бо не хочуть визнати, що не розуміють їх. Я завжди вважав це небезпечним. Якщо ви не можете пояснити рішення простими словами, ви не володієте ним, воно володіє вами. Після п'ятдесяти років ви більше не маєте розкоші помилок заради досвіду. Досвід має працювати на вас, а не проти вас. І ось тут виникає момент, який багатьох дивує. Щоб почати будувати стійке майбутнє, вам не потрібно заробляти більше. У більшості випадків вам потрібно перестати робити кілька речей, які ви вважали нормальними роками. Це неприємно, бо це вимагає відмовитися не від бажань, а від звичок. А звички – найбільш захищена територія людського его. Але якщо ви не зупините витоки, ніякі нові доходи не врятують вас. Це як наливати воду в посудину з тріщинами і сподіватися, що вона колись наповниться. Я б почав саме з цього, з відмови, з паузи, з перегляду того, що здається звичайним, але насправді коштує надто дорого. І тільки після цього я поставив би наступне питання, найважливіше після відмови від зайвого. Якщо я більше не руйную своє майбутнє непомітно, куди саме я маю спрямувати свої гроші, щоб вони працювали на мене, а не вимагали моєї уваги? Саме про це ми поговоримо далі. Якби мені було від п'ятдесяти до шістдесяти років, я б зробив одну річ, яка здається надто простою, щоб бути правильною. Я б обрав зрозумілість замість враження. Більшість людей у цьому віці роблять навпаки. Вони починають шукати розумні рішення, бо бояться упустити останній шанс. Але складність – поганий порадник, коли час стає дорогим. Я завжди вважав, що найкращий актив – той, який можна пояснити без діаграм. Якщо для розуміння потрібно більше слів, ніж для прийняття рішення, це вже сигнал тривоги. Гроші не люблять плутанини. Вони люблять ясність, повторюваність і дисципліну. Задумайтеся на секунду. Ви інвестуєте, щоб виглядати розумним, чи щоб жити спокійно. Коли ринок шумить, люди починають бігати. Вони купують історії, а не бізнеси. Вони купують прогнози, а не факти. Я ніколи не платив за прогнози. Я платив за стійкість. Компанії з реальним продуктом, реальним попитом і реальним грошовим потоком переживають будь-які заголовки. Ось парадокс, який рідко розуміють. Чим ближче ви до пенсії, тим менше вам потрібно вгадувати. Вам потрібно обирати те, що вже довело свою здатність виживати. Я б шукав бізнеси, які заробляли в погані роки, не тільки в хороші. Це не романтично, але це працює. Запитайте себе чесно, Якщо завтра зникнуть новини, чи залишиться цінність у тому, чим ви володієте? Я завжди казав, що інвестування – це перенесення грошей від нетерплячих до терплячих. Після п'ятдесяти років терпіння стає не чеснотою, а стратегією виживання. Вам не потрібне різке зростання, вам потрібна передбачуваність. Не та, що обіцяють, а та, що повторюється рік за роком. Є ще одна річ, про яку майже не говорять. Диверсифікація – це не кількість активів, а якість розуміння. Багато людей володіють десятками інструментів і не розуміють жодного. Я віддаю перевагу кільком рішенням, які можу контролювати розумом, а не емоціями. Пауза. Дайте собі відповідь. Ви знаєте, чому у вас є кожен актив? Чи просто звикли, що він там? У дві тисячі двадцять шостому році я б приділив особливу увагу одному фактору – грошовому потоку. Не ціні на екрані, не очікуванням аналітиків, а тому, що приходить регулярно. Гроші, які приходять регулярно, дають свободу рішень. Гроші, які колись виростуть, вимагають віри. А віра – погана валюта після п'ятдесяти. Люди часто запитують мене, а що, якщо я упущу зростання? Я відповідаю, краще упустити зростання, ніж упустити сон. Багатство має полегшувати життя, а не перетворювати його на постійне спостереження за цифрами. Є ще одна несподівана думка. Найкращий актив – той, який дозволяє вам нічого не робити. Якщо стратегія вимагає постійних дій, вона вкраде вашу увагу, а увага в цьому віці – найдефіцитніший ресурс. Поставте собі питання інакше. Якщо я поїду на місяць і не дивитимуся на рахунки, чи стане моя ситуація гіршою? Я б будував портфель так, ніби хочу забути про нього. Бо справжня фінансова зрілість – це коли система працює без вашої нервової системи. Ви не повинні бути героєм, ви повинні бути архітектором. І тут багато хто дивується, я б віддав перевагу меншому доходу, але більшій надійності. Бо в довгій грі виграють не найсміливіші, а найстійкіші. Це нудно. І саме тому це рідко роблять. Але навіть правильні активи не врятують, якщо ви не контролюєте емоції. Я бачив людей з ідеальними портфелями, які руйнували їх за одну ніч паніки, і бачив людей з простими рішеннями, які виходили з криз сильнішими. Останнє питання на сьогодні, і воно важливіше за всі попередні. Ви будуєте систему, яка захищає вас від ваших же емоцій. Чи сподіваєтесь, що наступного разу будете спокійнішими? У наступній частині я скажу про те, що ламає навіть найправильніші плани, про фактор, який не відображається у звітах, але вирішує долю грошей у критичні моменти. І якщо ви думаєте, що це не про вас, значить, вам особливо важливо почути продовження. Якщо є одна причина, через яку навіть правильні плани зазнають краху, то це не ринок, це людина. Точніше, її емоції в момент тиску. Я бачив це знову і знову. Люди можуть роками приймати розумні рішення, а потім за один вечір знищити все, що будували десятиліттями. Під час криз відбувається дивна річ. Розумні люди раптом починають поводитися так, ніби інтелект вимкнули. Страх робить ринок гучним, а тишу – лякаючою. І саме в цій тиші приймаються найдорожчі помилки. Є статистика, про яку рідко говорять. За даними досліджень поведінки інвесторів, середня людина за останні двадцять років заробляла на ринку в рази менше, ніж самі ринки. Не тому, що активи були поганими, а тому, що рішення приймалися в неправильний момент. Люди купують, коли впевнені, і продають, коли бояться. Це перевернута логіка, але вона повторюється знову і знову. Я пам'ятаю дві тисячі восьмий рік. Я бачив, як компанії з реальною цінністю продавалися за ціною страху. І я бачив, як люди, які клялися бути довгостроковими інвесторами, не витримували кількох місяців тиску. Вони виходили не тому, що бізнес змінився, а тому, що змінився їхній настрій. Ось історія, яку я часто згадую. Одна людина сказала мені: «Я більше не можу дивитися, як цифри падають». Вона продала все в найгірший момент. Через кілька років ринок відновився, компанії окріпли, але вона вже не повернулася. Не тому, що не могла, а тому, що страх залишив слід. Гроші можна відновити, впевненість набагато складніше. Цікавий факт. Найуспішніші періоди для інвесторів часто збігаються з моментами, коли вони найменше щось робили. Дослідження показують, що рахунки, до яких рідше доторкалися, демонстрували кращі результати. Не через хитру стратегію, а через відсутність імпульсивних рішень. Задумайтеся, якщо дія здійснюється під тиском емоцій, кому вона насправді служить, вам чи вашому страху? Я завжди вважав, що головне завдання стратегії – захистити людину від самої себе. Бо ринку байдуже, хто ви, йому все одно, а ось вам ні. Ви переживаєте, ви дивитесь новини, ви відчуваєте відповідальність за сім'ю, за майбутнє, за роки праці. Після п'ятдесяти років емоційна ціна помилки зростає. Це вже не просто цифри, це відчуття, що ви підвели себе. Саме тому спокій не розкіш, а актив. Є ще один несподіваний момент. Багато хто думає, що досвід робить нас спокійнішими, але іноді він робить нас більш вразливими. Ми пам'ятаємо минулі втрати, ми переносимо їх у сьогодення і починаємо реагувати не на ситуацію, а на спогади. Я бачив людей, які приймали погані рішення не через жадібність, а через бажання більше ніколи так не відчувати. Це пастка. Ринок завжди створюватиме дискомфорт. Питання не в тому, чи зникне він, питання в тому, чи готові ви до нього. Якщо стратегія вимагає від вас постійного емоційного контролю, вона приречена, бо в якийсь момент ви втомитесь. І ринок завжди обирає саме цей момент. Я б сказав так, якщо ви не можете заздалегідь прийняти рішення про те, що робитимете в найгірший день, ви вже програли. Найкращі рішення приймаються не в момент кризи, а задовго до нього. І ось тут з'являється важливий поворот. Розуміння активів і емоцій – це тільки половина шляху. Є ще один рівень захисту, про який майже ніхто не говорить, але який визначає, чи стане ваша стратегія стійкою на роки вперед. У наступній частині я розповім про простоту, не як про стиль життя, а як про механізм виживання, бо саме складність найчастіше ламає людей тоді, коли вони думали, що все вже під контролем. Якби мені було від п'ятдесяти до шістдесяти років, я б зробив те, що багатьом здається нудним, але насправді є найсміливішим кроком з усіх. Я б спростив своє життя до рівня, при якому гроші перестають бути центром уваги, бо в цьому віці виграє не той, у кого більше можливостей, а той, у кого менше точок відмови. Складність виглядає розумно, вона створює відчуття контролю, але частіше вона лише маскує страх прийняти остаточне рішення. Я бачив людей з десятками рахунків, фондів, стратегій, таблиць і при цьому з постійною напругою в очах. Їхня система працювала лише тоді, коли вони постійно її обслуговували. Варто було їм відволіктися, і з'являлася тривога. Простота – це не відмова від доходу, це відмова від зайвого шуму. Коли система проста, ви розумієте, що відбувається, навіть якщо не дивитесь на неї щодня. А це рідкісне відчуття, особливо після п'ятдесяти. Дозвольте розповісти одну річ, яку я спостерігав десятиліттями. Люди, які дійсно відчувають фінансову безпеку, говорять про гроші менше. Не тому, що їх у них мало, а тому, що система працює без їхньої участі. Вони не перевіряють ринок вранці. Вони не реагують на кожну новину, вони живуть. І ось питання, яке рідко ставлять собі чесно. Ваше фінансове життя дозволяє вам жити чи вимагає постійної присутності? Я завжди вважав, що гроші мають звільняти увагу, а не захоплювати її. Після п'ятдесяти років увага стає дорожчою за гроші. Її неможливо поповнити, її не можна позичити. Якщо стратегія забирає у вас спокій, вона надто дорога, незалежно від прибутковості. Є один несподіваний ефект простоти. Коли ви прибираєте зайве, ви починаєте краще бачити головне. Ви розумієте, які рішення справді впливають на результат, а які лише створюють ілюзію руху. Багато людей зайняті, але неефективні. Їхній портфель активний, але непродуктивний. Я б скоротив кількість рішень до мінімуму, бо кожне рішення – це шанс помилитися. А в зрілому віці помилки коштують дорожче, ніж можливості. Це не страх, це розрахунок. Цікавий факт. У довгострокових дослідженнях поведінки інвесторів з'ясувалося, що люди, які рідше змінювали стратегію, зрештою опинялися в кращому становищі. Не тому, що були розумнішими, а тому, що менше втручалися. Вони дозволяли часу працювати замість них. Запитайте себе прямо зараз, якщо ви нічого не зміните у своїй системі протягом п'яти років, чи буде результат прийнятним?
Якщо відповідь «ні», проблема не в ринку, проблема в конструкції. Я би прагнув до того, щоб рішення, прийняті сьогодні, не вимагали моєї присутності завтра. Бо справжня свобода – це не зростання доходу, це відсутність необхідності постійно щось лагодити. Простота вимагає мужності. Вона змушує відмовитися від ілюзії контролю і прийняти реальність. Ви не зобов'язані знати все. Вам потрібно знати достатньо, і цього достатньо більш ніж. Коли система проста, ви починаєте довіряти їй. А довіра – це рідкісна валюта у світі, повному шуму та порад. Більшість людей не довіряють своїм стратегіям, тому вони постійно їх змінюють. І саме це руйнує результат. Я б зробив так, щоб моє фінансове життя стало нудним, передбачуваним, зрозумілим. Бо нудьга в грошах – це розкіш, яку мало хто собі дозволяє, але яку всі таємно хочуть. І ось тут ми підходимо до найважливішого. Коли у вас є проста система, захищена від емоцій і яка не вимагає постійної уваги, залишається одне останнє питання – не про гроші, про вас. У наступній частині я скажу про рішення, яке не можна делегувати, автоматизувати чи відкласти, про вибір, який визначає, чи матиме все це сенс наприкінці шляху. І якщо ви думаєте, що він очевидний, значить, ви ще не чули його до кінця. Якби мені було від п'ятдесяти до шістдесяти років, я б зрозумів одну річ, від якої неможливо втекти. У якийсь момент гроші перестають бути метою і стають дзеркалом. Вони відображають не тільки рішення, які ви прийняли, але й рішення, які ви відкладали. Я бачив, як люди роками збирали інформацію, але так і не зібралися з духом. Вони знали достатньо, щоб почати, але чекали ідеального моменту. Ідеальний момент не приходить, приходить тільки сьогоднішній день з усіма його недосконалостями. Ось чому я хочу бути гранично конкретним. Якщо ви хочете перетворити все, про що ми говорили, на дію, вам не потрібен новий план на сто сторінок. Вам потрібний простий порядок кроків і чесність перед собою. Перше. Зафіксуйте початкову точку. Не завтра, не на вихідних. Сьогодні. Подивіться на свої фінанси без виправдань. Не щоб засудити себе, а щоб побачити реальність. Реальність – це не ворог, це карта. Друге. Приберіть те, що тягне назад. Не все відразу. Почніть з одного рішення, однієї звички, однієї статті витрат або інвестиції, яка викликає тривогу. Якщо щось позбавляє вас спокою, воно коштує надто дорого. Третє. Оберіть зрозуміле. Залиште у своєму фінансовому житті тільки те, що ви можете пояснити простими словами. Якщо рішення не можна пояснити, воно не готове бути частиною вашої системи. Зрозумілість – це форма поваги до самого себе. Четверте.
Побудуйте систему, а не надію. Надія – погана стратегія. Система працює навіть тоді, коли вам не до неї. Налаштуйте так, щоб правильне відбувалося автоматично, а помилки було важко зробити. П'яте. Дайте часу зробити свою роботу. Найважче – не втручатися, але саме тут народжується результат. Терпіння – це не очікування, це дисципліна не заважати процесу. І нарешті найважливіше – прийміть відповідальність без тягаря. Відповідальність – це не тиск, це звільнення. Коли ви приймаєте рішення усвідомлено, страх втрачає владу. Ви більше не пливете за течією, ви обрали напрямок. Я прожив достатньо, щоб сказати це спокійно і чесно. Ви не зобов'язані бути ідеальними, ви не зобов'язані знати все. Ви зобов'язані бути послідовними. Якщо ви дивитесь це відео до кінця, значить всередині вас уже є бажання зробити щось інакше. Не краще, не швидше, а правильніше. І це рідкісний момент. Його не можна упускати. Не чекайте, поки хтось підтвердить, що ви готові. Готовність приходить після дії, а не до неї. Зробіть один крок сьогодні. Один, але реальний. Запишіть рішення, відзначте дату, почніть рух. А тепер дозвольте звернутися до вас особисто. Якщо це відео змусило вас задуматися, якщо ви відчули, що ці слова говорять з вами, підтримайте канал, підпишіться, щоб не пропускати наступні відео. Поставте лайк, це допомагає іншим людям знайти цю розмову. І якщо у вас є питання, сумніви чи власний досвід, напишіть у коментарях. Ви можете зробити це анонімно. Іноді найважливіший крок – не просто бути почутим. Дякую, що провели цей час зі мною. І пам'ятайте, багатство – це не сума, це спокій, який ви створюєте крок за кроком.